Вітаю, в ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Як завжди, сьогодні у випуску про найголовніше. 5 вересня комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» розпочало заповнювати внутрішньобудинкові мережі централізованого опалення. Адміністрація підприємства просить кам'янчан завершити всі ремонтні роботи, пов'язані з тепловими мережами, та закрити повітряні крани у квартирах на верхніх поверхах будинків. У випадку будь-яких технічних несправностей потрібно якнайшвидше повідомляти аварійно-диспетчерську службу за телефонами 3 49 20, 3 49 40. У Кам'янці-Подільському новий начальник поліції, 29-річний капітан Борис Сушицький. Офіційно представили його особовому складу 2 вересня. Борис Вікторович народився у Хмельницькому. До призначення працював у столиці. Займав посаду начальника слідчого відділу Деснянського управління поліції Головного управління Національної поліції у місті Києві. Ігоря Кшемінського, який тимчасово виконував обов'язки начальника міського відділу поліції, теж призначили на нову посаду. Відтепер він керує правоохоронцями Кам'янець-Подільського району. 5 вересня пішов з життя відомий кам'янчанин Михайло Аносов. Михайло Дмитрович – один із авторів проекту платформи блоку Народного руху України, кандидат фізико-математичних наук, був депутатом міської ради кількох скликань. З 1990 по 1994 рік працював головою Кам'янець-Подільської ради та виконкому. У 2006 році Михайла Аносова обрали секретарем міської ради. А з 18 січня 2008 року до 5 червня того ж року виконував обов'язки Кам'янець-Подільського міського голови, нагороджений відзнакою «Честь і шана». Кам'янець-Подільському центру розмінування виповнилось 15 років. З цієї нагоди ювіляри на урочистості запросили вище командування, керівників міста, району, області та народного депутата Володимира Мельниченка. Афганістан, Югославія, Косово, Придністров'я – гарячі точки, де уже роками свій військовий обов'язок виконують кам'янецькі сапери. Саме вони стали учасниками антитерористичної операції з перших днів її проведення. Навіть у цей святковий день підрозділ Центру розмінування перебуває на сході України.
Що ми сьогодні маємо? Центр розмінування за 15 років виріс в своїй чисельності в 4 рази. По обсягам розміщення на територіях він зараз не займає отой маленький клаптик землі, який був виділений під його створення. Це потужна військова частина, яка сьогодні розміщається на трьох військових містечках. Ми виросли не тільки в ширину, ми виросли і в висоту. На сьогоднішній день у нас створені підрозділи, які на самому початку їх не було. Їх не було по ряду суб'єктивних, об'єктивних причин.
Центр розмінування має підрозділи, які займаються випробуванням. Випробуванням на підставі наказів міністра оборони, розпоряджень начальника Генерального штабу, випробувань засобів інженерного озброєння. Це засоби пошуку, знищення вибухонебезпечних предметів, захисту особового складу від наслідків цих вибухів і таке інше. Ми створили виробничу майстерню по виготовленню вибухових пристроїв. Це наша подальша перспектива, вона поки що починає існувати, але я думаю, що з часом ми будемо робити перші зразки і у розрізі винахідницької роботи ми будемо впроваджувати оті зразки, які ми маємо на свою думку, і також вони з часом будуть поступати на забезпечення Збройних сил України і інших відомств.
Ви знаєте, я довгий час задавав собі питання, чому? Чому закриваються наші частини, чому ріжуться на металолом наші танки, БТРи, чому знищуються боєприпаси, чому нищиться наше військо? Коли поруч країни піднімали з колін свої війська, озброїли їх новітньою зброєю, відповіді не було. І тільки коли наш східний сусід засунув нам зрадливо ніж в спину, забравши нас Крим, зайшовши на Донбас, ми, як ніколи, зрозуміли прислів'я, що якщо не будеш кормити свою армію, будеш кормити чужу. А я би ще додав, не тільки кормити, а чужа армія буде стояти на твоїй рідній землі і не тільки армія. Я був присутній в 2014 році у Верховній Раді, коли російські окупанти заходили в Крим. Це був Турчинов, була група депутатів, був міністр Тенюх. Я стояв біля нього, чесно кажучи, від його форми пахло нафталіном. І коли він не зовсім з бойовим духом докладував, що 90% частин наших військ не вийдуть, не можуть вийти з частин, а якщо вийдуть, то не далеко приїдуть. Нема акумуляторів, нема палива і багато-багато чого іншого. Російські агресори прочитали все, але вони не прочитали, що підніметься весь український наш народ, волонтери, і ми довгий час будемо взувати, вдівати, заправляти, запчастини доставляти в наше військо. І ми вистояли. Хочу сьогодні вас привітати з вашим святом, побажати вам в першу чергу чистого синього мирного неба над нашими головами. І хочу ще, щоб ми всі сповнили тих, хто сотні років, сотні тисяч життів віддав за нашу свободу і нашу незалежність. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. І слава сьогодні тим, хто зброєю в руках захищає нашу державу і дає змогу нам сьогодні святкувати це гарне свято. Слава їм!
Е, Я можу заключити парі, хто мені назве ще хоча б одного народного депутата, який стільки часу проводить в військах і на всіх заходах, і стільки допомагає, то я готовий, ну я не знаю, будь-яке парі заключити. Тому дозвольте мені від всього колектива подякувати Володимиру Володимировичу за той вагомий внесок, який він робить для центру розмінування, для частин гарнізону, підтримує нас і будь-яке питання, яке стосується нашого, можливо, навіть забезпечення, до нього не потрібно ходити, він сам знайде. Тому від нас йому подяка і нагорода, і пам'ятна відзнака центру розмінування.
Також кам'янецькі сапери отримали вітання від начальника інженерних військ Збройних сил України полковника Юрія Лукашика, начальника управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства оборони України полковника Максима Комісарова, радника голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимира Клімова. Традиційно доповнили урочистості концертною програмою. Ґрунтову дорогу до Бакотського монастиря засипали щебенем. Відтепер доїхати туди можна за будь-якої погоди. Сипати щебінь почали кілька тижнів тому. Кошти на цей відрізок дороги використали не бюджетні. Минулого тижня якість виконання робіт перевіряли керівники району разом з народним депутатом Володимиром Мельниченком.
Ні копійки з бюджету на цю дорогу не було використано. Люди зверталися до нас, ми зверталися до небайдужих підприємців, хтось допоміг щебнем, хтось допоміг технікою. Знайшли ми кошти на солярку, і сьогодні в нас є якісна дорога, по якій, я впевнений, зможуть приїхати і місцеві жителі, і наші туристи до Христа, до Бакотського монастиря, і в саму, як кажуть, непогоду. І, як я неодноразово говорив, працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Сьогодні роботи проводяться, дана дорога не є в плані, але завдяки організаційним таким здібностям нашого депутата Володимира Мельниченка, підтримки місцевих підприємців Аурела Рожко, Комаровський Анатолій і ряд ще, ми маємо таку дорогу, яка є. Ця робота не завершується. ДЕТ Кам'янець-Подільський, які відгукнулися на наші призиви, також працюють. Хотілося би сказати, що в перспективі, от тут ми біля цього поля стоїмо, також є відведення землі під вже існуючий монастир і буде тут будуватися. Тому стратегічно ця дорога потрібна, і я думаю, що ми її будемо надалі підтримувати і утримувати.
Новий навчальний рік з новими комп'ютерами розпочали у двох школах Кам'янець-Подільського району. Подарунки навчальним закладам вручав особисто Володимир Мельниченко. По чотири комп'ютери у подарунок отримали Кам'янська та Панівецька загальноосвітні школи. Разом з народним депутатом у села приїхали керівники району. Дітлахів зібрали на урочисті лінійки. Бажали їм натхнення, наполегливості та пообіцяли і надалі всіляко сприяти оновленню матеріально-технічної бази їхніх навчальних закладів.
До нас зверталися і вчителі, і жителі села. І сьогодні ми те, що обіцяли, ми виконали. Була в Панівцях проблема з водою, сьогодні частково ця проблема вирішена. Також є проблема в школі з опаленням, документація зроблена, і сьогодні стоїть питання, де взяти кошти. Але я думаю, що ми кошти знайдемо, це будуть кошти або з обласного бюджету, або з республіканського бюджету. В нас освіта, село в пріоритеті, ми думаємо про село, спілкуємося з селянами, і ми будемо робити все, як я вже неодноразово говорив, щоб наші селяни, наші учні, які вчаться, діти вчаться в школі в селах, жителі сіл сказали, що завдяки народному депутату, завдяки владі ми стали жити трошки краще, трошки заможніше і трошки веселіше.
Але крім того, що сьогодні були подаровані комп'ютери, разом з народним депутатом ми працюємо над тим, щоб робити нові проектно-кошторисні документації. Це школа перспективна, яка сьогодні має майже 80 дітей. Проектно-кошторисна документація вже зроблена, і ми також за підтримки народного депутата з 2017 року будемо старатися вибивати кошти. Народний депутат буде старатися це робити на рівні Києва. Ми також будемо дивитися, щоб ми в районі використали кошти і могли тут зробити опалення. Тому що це головна проблема, яка сьогодні в цій школі, це саме заміна опалення. А за комп'ютери дуже приємно, тому що діти можуть сьогодні спокійно вже з 2 вересня сісти і займатися за новим комп'ютером.
Після урочистої лінійки дзвінок покликав школярів за парти. Долати нові вершини знань їм допоможуть отримані у подарунок комп'ютери. Посадовці тим часом поспілкувались з учителями та членами територіальних громад. З 1 по 4 вересня у Кам'янці-Подільському відгримів фестиваль вуличного мистецтва «Республіка». Цього року він зібрав рекордну кількість драйвових гуртів, виконавців, глядачів, були навіть міжнародні делегації. Ложкою дьогтю стала смерть молодої киянки. Аби підвести плюси і мінуси фестивалю, організатори запросили журналістів на прес-конференцію. Уже 2 роки тому організатори побачили, що фестиваль стрімко розростається і йому затісно на одній площадці. Тому цього року фестиваль розділили на 6 майданчиків. Кожен із них працював виключно до 23-ї години. Усі 4 дні за тим, що відбувалося, слідкував заступник міського голови Вадим Савчук.
Він був наймасштабніший за всі роки існування, тобто зібрали близько 10 тисяч молоді, виступало близько 100 гуртів з різних країн, тобто фестиваль набирає такого оберту міжнародного, це не тільки українські гурти виступали, виступали і міжнародні гурти, в тому числі посол Швейцарії привіз з собою свій гурт.
Незважаючи на масовість, протягом 4 днів не було жодної бійки та міжнаціональних конфліктів. Але близько другої години ночі уже 5 вересня 22-річна киянка впала зі скелі. Дівчина відійшла від намету і перелізла через огорожу. Трагедія сталася через власну необережність.
Судмедекспертиза вчора показала при розтині, що в дівчини був відкритий перелом черепа, розрив печінки і внутрішня кровотеча. Тобто шансів для того, щоб спастися, абсолютно не було ніяких. Один із цих діагнозів, як сказали лікарі, він вже приводить до летального ісходу. Ми виносимо співчуття теж родині, бо дитина поїхала на фестиваль і закінчилося трагічно.
Там були таблички, ну тут ми написали цифри, може комусь цікаво, що ми дуже багато витратили всього на те, щоб забезпечити проведення фестивалю на рівні. Тобто ми 300 метрів забору було, 500 метрів сигнальних стрічок, якими ми обтягнули всі небезпечні ділянки. Було 250 метрів кабелю, якими ми підсвітили, тобто взяли, купили 15 прожекторів, які підсвічували вперше всі вали, щоб люди бачили, куди ходити, куди не можна ходити. По людях, так як вже казали, було близько 10 тисяч, ну тут сюди входять і 800 артистів, які приходили, які виступали. Було 55 охоронців, яких 15 кам'янецькі були, 5 хмельницьких, решта тернопільські. Було 15 медичних працівників, яких ми привезли, це хоспітальєри, ті люди, які надають медичну допомогу в зоні АТО, але під час фестивалю ми привезли їх сюди.
За умовами договору прибирання відбувається протягом 2 днів після завершення фестивалю. Сьогодні там працює армія комунальників. Андрій Зоїн запевнив, що залишить територію чистішою, аніж вона була до фестивалю, бо перед його проведенням з валів вивезли 26 мішків сміття. Загалом республіку 2016 відвідали громадяни з 7 країн світу. Крім наших співвітчизників були групи з Польщі, Німеччини, Італії, Білорусі, Молдови, Литви та Швейцарії. Були заселені всі готелі, хостели, приватний сектор. Понад 1000 глядачів жили у наметах. А це була вся інформація сьогоднішнього нашого випуску. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. Нехай вам щастить.